Всім добрий день! Сьогодні отримали ось посівну одиницю соняшника Гудзон виробництва Bayer. Вага мішку десять кілограмів. Насіння оброблено препаратом Modesta Plus п'ятсот десять. Даний гібрид будемо висівати на нашому демополі, спеціальній демоділянці. Цей гібрид Гудзон ми сіяли також в минулому році. Він нам дуже сподобався, добре себе зарекомендував у нашій степовій зоні. Це в нас південь Миколаївщини. Така олійність була сорок дев'ять відсотків, найбільша з усіх гібридів, які ми сіяли. І будемо сіяти ще в цьому році. Хочу подякувати менеджерам компанії за надану посівну одиницю. Дякую за перегляд.